Було вбито Андрія Парубія, екс-голову Верховної Ради України. Я висловлюю співчуття рідним, близьким та знайомим пана Андрія у зв'язку з цією трагедією. Очевидно, і я на цьому впевнений на сто відсотків, це вбивство замовлене російськими спецслужбами, тому що Андрій Парубій був дуже важливим для росіян із символічної точки зору. Не тому, що він був раніше головою Верховної Ради України, а тому, що він був учасником Революції Гідності, був на Майдані, і російська пропаганда йому приписувала, що він був одним із лідерів Майдану. З Парубієм ми перетиналися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни намагалися захопити Одесу за донецьким сценарієм, і він був одним із тих, хто тоді з Києва, з політиків, приїхав із реальною допомогою. Він привіз тоді бронежилети для місцевої самооборони, допомагав, і ми йому за це вдячні. Світла пам'ять Андрію Парубію, і ми всі з вами маємо зараз пам'ятати, що Російська Федерація веде проти нас війну, проти нас усіх. І ця війна, вона триває не тільки на фронті, ця війна – це не тільки російські удари по наших домівках, це також і терор. Терор у вигляді вбивств відомих людей, людей, які мають значення для України або мають значення для російської пропаганди. Окремо хочу звернути увагу, що ми, наші спецслужби, в першу чергу, на території противника ліквідовують саме воєнних злочинців, комбатантів, російських генералів, а росіяни вдаються до отакого терору проти цивільних.